Вітаю вас на каналі warbanda. Сьогодні буду розфарбовувати банду мушкетерів-найманців з Рейкленду для гри Mordheim в масштабі один до сімдесят два. І розповім вам їх історію. Буде цікаво, поїхали!
Et cuit ton regard oblique quand rien n'est lubrique, ta maman t'a trop fessé.
Цю банду я збирав на стрімі, тому ті, хто дивиться мої стріми, вже її бачили. Ну а хто не дивиться мої стріми, то запрошую вас до мене на стріми в понеділок о двадцятій. Там я роблю багато цікавого і хобійного. Отже, знайомтесь, капітан банди найманців. Я хотів його назвати Перемогослав, але оскільки банду я роблю на основі моделей французьких королівських мушкетерів, буду триматись певного французького стилю в їх історії і іменах. Отже, знайомтесь, капітан банди найманців Віктор Бельмондо. Так, я такий старий, що знаю таке прізвище. Віктор служив капітаном мушкетерської гвардії у бургомістра Рейкленду, одного з найбільших і найвпливовіших міст імперії. Гвардійці не лише охороняли палац бургомістра, але й виконували функції міської поліції, стежили за порядком на вулицях і ловили злочинців. Одна з таких справ стосувалась банди, яка продавала заборонені речовини, зокрема варп-камінь. І всі ниточки вели в собор святого Зігмара, тобто місцеве духовенство на чолі з самим кардиналом прикривало цю незаконну торгівлю. Та поки Віктор і його мушкетери збирали докази проти кардинала, кардинал підкупив кілька міщан, і вони дали брехливі свідчення, звинувативши самого Бельмондо і всіх його підлеглих у корупції. Мушкетерів схопили і кинули в темницю. Самого Віктора Бельмондо на час суду посадили під домашній арешт, враховуючи його знатне походження. Капітан знав, що його мушкетерів можна звинувачувати в пияцтві та частому відвідуванні борделів, але корупція – це вже занадто. Він сам особисто заборонив їм займатися корупцією і був впевнений, що жоден з них не порушить правил внутрішньої військової дисципліни. Міський суд Рейкленду виніс вирок – всіх на гільйотину. Бельмондо знав, що так буде. Корупцію місцеві судді вважали страшною, дуже заразною хворобою, яка лікується виключно обезголовленням і спалюванням на пустирі за містом. Коли мушкетерів привезли на пустир, з клітки вони бачили, як кат поклав на гільйотину і розрубав кілька гарбузів, а потім наказав кинути їх у вогнище.
З клітки їх випустили, дали коней і сказали їхати на схід. Там, за пагорбом, їх чекав Віктор Бельмондо. Мушкетери знали, що капітан пішов проти власних принципів і підкупив ката, щоб врятувати їх життя. А це знаменитий чемпіон мушкетерського загону найманців, знаний у всьому Рейкленді як Маркіз де Нуар. Своє загадкове ім'я він отримав у часи, коли ще служив нічним патрульним у темних кварталах Альтдорфа. Там, серед міських провулків, де тіні довші за совість, він з'являвся, мов привид у чорному плащі, і наганяв жах на злочинців та змовників. Одні казали, що це через його чорну смоламантію, інші, що через його здатність зникати в темряві так само раптово, як і з'являтися. Та злі язики шепотіли інше, що ім'я Денуар йому дали куртизанки з кварталу червоних ліхтарів Рейкланду. Маркіз Денуар не просто воїн, він артист смерті. Його клинок рухається з витонченістю балетного танцю, але кожен рух залишає за собою кров і смерть. Кажуть, що його шпагу виготовлено з металу, загартованого чи то у святій воді, чи то в крові чорта лисого. Попри славу найманця, в його очах живе щось глибше, тінь минулого. Хтось каже, що він шукає людину, яка зрадила його знатний рід, інші кажуть, що колись він був дворянином, позбавленим спадку за гультяйство чи інші проступки. Зараз Маркіз де Нуар служить за золото, але воює за власним кодексом. Він не терпить боягузів, не прощає зради і завжди піднімає келих за тих, хто помер із честю. Дякую, що дивитесь мої відео. Якщо вам подобається, то допоможіть моєму каналові розвиватись. Додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку і напишіть коментар. А якщо ви хочете підтримати мій канал гривнею, то ставайте спонсором мого каналу або за посиланням в описі на сайт Wargame World придбайте мою гру Great сімдесят два. Це простий настільний варгейм з фігурками масштабу один до сімдесят два. Молода кров – це майбутні герої, які поки що більше мріють, ніж влучають. Їхні мечі блищать, бо ще не бачили справжньої роботи, а їхні шрами тільки від бритви.
Вони готові довести всім, що гідні слави, золота і власної пісні у таверні. Але поки що більше заважають, ніж допомагають. Знайомтесь, це Жан-Поль та Жан-Клод. Їх дуже легко розпізнати. Бачите, Жан-Поль озброєний шпагою і кинжалом, а Жан-Клод кинжалом і шпагою. Різниця очевидна, правда? Жан-Поль завжди йде першим, бо так чинять справжні мушкетери. А Жан-Клод за ним, бо справжній мушкетер завжди поступиться товаришу місцем. У бою вони сперечаються, хто влучив ворога, навіть якщо стріляв хтось інший. У таборі сперечаються, чий меч гостріший, і лише командир знає, що обидва вони тупі, як валянки. Та коли пролунає мушкетний постріл і запахне смаженим, ці двоє дивом опиняються на передовій. Може через дурість, а може через ту саму молодість, яка дає їм суперсилу, відчайдушну сміливість. Основа мушкетерського загону – це, звичайно ж, стрільці. Їхні навички стрільби бездоганні. Точним пострілом вони можуть відстрелити комарові носа. Принаймні так вони розповідають у таверні за келихом міцного. У бою вони діють чітко, стріляють голосно і, що найголовніше, завжди виглядають так, ніби саме вони виграли битву. Навіть якщо просто красиво промахнулись. Знайомтесь, цього мушкетера звати Леон. А цього – Леон. І цього, от бачите, теж Леон. Як ви вже здогадались, усіх стрільців у загоні звати Леон. Чому? Колись перший Леон був справжнім героєм. Ніхто вже точно не згадає, що чи кого він героїчно підстрелив, але це було дуже круто. З того часу кожен новий рекрут прагне бути як Леон. І щоб не сперечатись, хто крутіший, капітан просто вирішив називати всіх однаково. Це, до речі, зручно. Кричиш «Леон вогонь» і стріляють одразу всі.
Шпага мушкетера – це меч. Легкий, тонкий, але все ж таки меч. Мушкетери – відомі майстри меча, знамениті дуелянти і авантюристи. Знайомтесь, цього знаменитого мечника звати Рауль де Бордо. Не Рагуль, а Рауль. А це знаменитий Рауль де Шампань. А цього мечника звати Рауль де Коньяк. Друга частина імені вказує не на місто, з якого вони родом, а на назву їх улюбленого пійла. Знаєте, я так захопився, коли робив цих мечників, що зробив мечників більше, ніж стрільців у свою банду мушкетерів. Але не буду перейматись. Вам теж в дитинстві було цікаво, чому мушкетери з фільмів називаються мушкетерами, а постійно б'ються переважно на шпагах? Не знаю, чому так, напевно, це такий канон. Після втечі з Рейкленду банда наймалась в охорону до різних імперських вельмож. Непогано заробляли і загалом жили інтересно, читали книжки, дресирували вечорами п'яних обіз'ян в таверні і ходили в оперу з красивими куртизанками получать удовольствие. Та одного разу в таверні якийсь найманець розповів, що бачив рейклендського кардинала в зруйнованому місті Mordheim, що він нібито очолив групу мисливців на відьом і вирушив туди в хрестовий похід проти некромантської єресі. Та капітан Бельмондо відразу зрозумів, що кардинал там вирішує свої брудні справи, які стосуються поставок варп-каменю в Рейкленд. Помста повинна відбутись, вирішив капітан, і всі мушкетери його підтримали. Наступного ж дня вони відправились в далеку дорогу до Mordheim.
Tu t'entêtes à te foutre de tout, mais pourvu qu'elle soit douce.
Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Чекаю ваших вподобайок, коментарів, допомагайте армії, і все буде Україна!